Всім привіт! Ви знали, що церква – це є тіло Христове, і Ісус Христос – це є Слово Боже. Він є голова, а церква є Його тілом. І коли ми стаємо частинкою Ісуса Христа, то ми стаємо Його тілом. І тому нам всім треба з'єднатися із церквою, стати Його тілом. І також є ще органи і в тілі. І в нас є також органи, наприклад, такі як печінка, нирки. І кожен орган в нашому тілі є дуже важливий. Хтось проповідує, хтось спасає, а саме важливіше в цьому організмі не противитися Слову Божому. Тому що якщо є противлення до Слова Божого, то духовного росту не буде. А від противлення можна позбутися лише смиренням. І я для себе зрозуміла, що я також маю смирятися під Слово Боже, маю смирятися священнику, який мене направляє, показує. Тому що без цього, на жаль, благодаті не буде, бо Ісус Христос каже, що гордим противиться, а смиренним дає благодать. І Ісус Христос – це є Слово Боже, і зрозуміти Його не всі, на жаль, можуть, тому що Бог дає людині откровення. І це тайна, що Бог відкриває це все через откровення. І потрібно роздумувати над цим, яку я інформацію в себе вкладаю. Тому що откровення – це те, що Бог відкриває. А для цього потрібне зусилля, потрібний труд, щоденний труд. Тому що Царство Небесне, воно береться неймовірним зусиллям і неймовірним трудом. Тому будьте благословенні!